Так, друзі, всім привіт. Всіх радий бачити. Сьогодні ми з вами ловимо. Ловимо. А що ми ловимо сьогодні? Ми ловимо голем маскінонг. Піймав я тільки що три бороди за того камиша. Для того, щоб отримати приманку на голема, треба піймати три бороди з камишів. Піймав. Хвилин 15 витратив на них. Але піймав. І тепер будемо ловити голема. Надіюсь, він нам попадеться. А як не попадеться, це буде дуже обідно. Максимальна вага у нього 39 кілограмів, до речі. Це. Ой, і був ударчик. Це занадто потужно 39 кілограм. Підождіть, а я на якорі стою чи ні? Да. А такого не повинно бути, навіть якщо ми ловимо на потужне вудлище. Давайте десь будемо поки що за цих камишинку і кувшинок кидати. Не знаю, скільки часу у нас піде на його ловлю. Цікаво, це тільки щоб був він чи ні. Воно аж кружки пішли з-під кувшинок. О! О! Йо, да невже, що так швидко? Та ну, це звичайна щука, напевно. Я ж думаю, на цей воблер може і звичайна щука клювати. Да, це, я думаю, звичайна, щось занадто просто. Трофейна щука маскінонг. 12. Отака гарнюня в нас. А нам підождіть, що нам треба місія? А, голем маскінонг нам треба. Ага, це в нас ще, виходить, і звичайна щука буде клювати. Прикольно. Ну ладно. Чого ж ні, будемо ловити. Фармить паралельно 46 рівень. О, ще одна. Це вже щось побільше. У мене, до речі, 70% катушка, блін. А це може і він, до речі, да? На 25 кг спінінг. Може бути, що це він, до речі. Ух ти. Який там крокодил. Вах ти що.
Мені не подобається, що він там біля камишини кувшинок тих плаває. Дуже не подобається. Вах. Ну, якщо це не він, то це точно якась унікальна щука за 20 кілограм. Дивіться, він тягне нас. Бачите, щоб стояли на якорі вже все. Не, ну нічого б не було, звісно, він би туди вперся в кінець, де і все. Але все рівно. Було б не так легше. Цікаво, цікаво. Невже ще одну рибу монстра ми піймаємо з вами сьогодні? Вже сьогодні не ризикую, через Shadow Play не записую, бо буває таке, що пише, що йде запись, а записі немає. Тому записую через OBS-ку, налаштував начебто на максимум все, на ультра 15 тисяч бітрейт, але щось зернить воно так, зернить, не знаю, не подобається мені картинка. Буду ще налаштовувати. Так, тепер назад тяне нас. <laughs> Прикольно. До речі, сьогодні дізнався, хотів за 30 днів на знаходження на водоймі отримати і вертушечку одну. І думаю, ну щоб садок не ламався, я його викладу в дім, в інвентар. А оказується, воно так не рахує 30 днів без ліцензії, без садка. Оказується, треба, щоб тебе все було активно, і ти типа як начебто ловив там рибу. А я зайшов на тибер без нічого, перемотав 30 днів, 35, 37, а воно нічого не показується. Ух ти, йо, який апарат. Фоторежим будемо заходити, чи як завжди подякуємо розробникам? Так, новий особистий рекорд потвора голем Маскінонг 39 298. Офігеть. Дивіться, який. 39 298. Попробуємо фоторежим. А ти що, як це він працює? Я не вірю своїм глазам. А камера, спасибо. <laughs> А камера <laughs> не, взагалі ніяк, да? Ей, прикольно. <laughs> Не вверх, не вниз, не вліво, не вправо, нічого не крутим. Ну ладно, хоча б так уже сфоткаємося. Ну да, не робить, не працює. Ладно, зробимо хоч таку фотографію вже. Так, все, виконали, ми ще одного монстра зробили. Красота. 2924 досвіду. 39 200. Ще раз давайте подивимось, подивіться. Ми знищили цього монстра, який не давав спокою звичайним людям.
Тепер Сан-Круа буде жити як треба. Забрати. Сен-Круа, монстр голем Маскінонг. Вітаємо з уловом монстра. Ось ваша нагорода. 9700, 7000, хепулічик, 2 голди. Ну, 9700 це можна сказати, навіть. А ні, відбили поїздку свою. Так, і отака штучка на стіну. Повісимо зараз в себе. Клас. Все, друзі, всім дякую за перегляд, всім гарного вечора, тихої мирної ночі, бережіть себе та своїх близьких. Всім пока.